Всім привіт! Пережили першу ніч заморозків, дуже серйозних заморозків. О 5 ранку було мінус 5. Палив буржуйку, поставив дуйку в інший кінець теплиці, поставив ще один градусник. У мене є градусник з датчиком з Аврори, дешевий, але він показує правильно. Зараз датчик міряє біля ґрунту. Біля ґрунту зараз 12,3. А посередині теплиці у нас 17,2, 56 вологість. Тобто нормально. Чому ставив дуйку? Ставив дуйку ось там, де зараз доска. Тому що буржуйка на початку теплиці, теплиця 10 метрів. Дуже сильний був перепад. Вночі, коли був мороз, буржуйкою я наганяв до 15 градусів. А в тім кінці біля ґрунту було тільки 3. Тому поставив дуйку, направив її в той кінець. Все було накрите агроволокном. І температуру підняв там до 5 градусів. Тут тримав 13-15. За ніч два рази я приходив, підкидав в буржуйку дров. І так переночували ми. Ніч трошки була неспокійна, не виспався. Продовжую пікіровку. В теплиці тепло, буде накрито, буде палитись. Є помідори, які потрібно вже запікірувати. Морози ще будуть тиждень, вони переростуть. Тобто в мене немає вибору. Думаю, з ними все буде гаразд. Тому ще 4 ночі потрібно якось пережити. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Такого ще не пам'ятаю, у мене ще ніколи за 10 років мого досвіду не було такого, щоб я палив, коли у мене розсада вже запікірована. Да, було, коли вона в ящиках, було холодно, да, я щось там включав, щось палив. Но коли в мене запікіровано більше, ніж пів теплиці, і щоб був сніг і мінус 5, тобто, ну, такого я не пам'ятаю. По деревах, то абрикосам все, персики 50 на 50, черешня, вишня ще не зрозуміло. Поки що вони ще живі, ну, пізні сорта, ранні, напевно, що також вони вже починали розцвітати. Пізні сорта поки що живі, був в саду, дивився, поки що живий. Ну, не зрозуміло, що буде далі. Якби це було тільки одна-дві ночі і менше морозу, а це до неділі. Тому шансів небагато, але вони є.
Тому якось так. Всі, хто мене розуміє, хто займається тим самим і так само, як я не спав, передаю привіт. Цієї ночі будемо не спати разом. Наступної також. Якось так. До зустрічі.